Це говорить Україна на телеканалі Інтер і голосі Томі Бен. Здравствуйте. Нещадна помста. Ось тема програми на сьогодні. Давайте звернемо увагу на екран.
Bonjour.
Привіт, ви дивитесь, говорить Україна. Сьогодні поговоримо про нещадну помсту. І так, Філіп Ліндау нам прийшов в гості. Здравствуйте, Філіп. Розкажіть мені, будь ласка, що таке нещадна помста? Помста? А, допоможіть! Козел, замовкни, що ти говориш? Філіп Ліндау, ти мене так що витрачаєш гроші і за те, що ви чекали нещадну помсту, пугало! І так, пугало. Мене так, що обізнатися, що таке помста? Помста це насправді ніщо. Ай! Отримаєш 20 тисяч гривень. Опа! До зустрічі за тиждень! Мультиверсія з Капібари залишилось 4 днів. Про це говорить Україна, про це сьогодні не будемо мовчати. Дякую вам, побачення. Всім привіт, мене звуть Говая Сібен, і ви дивитесь «Говорить Україна». Спонсор показу автомобіль Infiniti Q45. Давайте звернемо увагу на екран.
I can fly! Get out of my way!
Хто же виженуть у фільмі, можна подивитися у цьому відео. А ми до зустрічі за тиждень, тема на сьогоднішньої програми від програми «Говориться пісенька». Не пропустіть.